Усі професії в світі від учителя, і лише професія учителя від Бога. Кожна людина бодай раз у житті згадує образ улюбленого наставника. Врешті саме педагог закладає в нас підвалини життєвої мудрості, спонукає мислити, відшукує наші таланти. Недаремно саме восени, коли збирають урожай, наша держава святкує День працівників освіти. Скільки людей працює, щоб забезпечити якісне навчання та перебування кожної дитини в закладах освіти. Це адміністрації, учителі, психологи і соціальні педагоги, вихователі, бухгалтери, працівники кухні та технічні працівники. Всі вони дбають про затишок та добробут вихованців. Традиційно восени в місті Борисполі визначають кращих педагогів, вихованці яких змогли досягти значних успіхів. Тож на часі слово лауреатам Бориспільської міської премії за заслуги в галузі освіти міста Борисполя.
Прежде всего, треба любить детей. Это самое главное. Второе, треба любить свою профессию. И чтобы профессия твоя была як хобби. Говорят, тогда успешный человек, коли профессия хобби. Вот когда хобби и профессия вместе, то это успешный человек. Вот как раз химия – это мое хобби. И вы поняли, что я люблю дуже экспериментировать. Вот поэтому я и стала успешным педагогом. Но и еще, чтобы быть успешным педагогом, треба, ну, я сказала уже два, да? Да. Что треба еще? Коммуникабельным быть, добрым, отзывчивым, помогать всем, кому можешь. Вот сейчас у меня на данном этапе я единое кажу: помоги мне, Боже, дай силы помогать людям. Вот чтобы я могла э, помочь людям. Может, здоровья не будет, старое уже, э, силы не будет, а вот чтобы хватило мне сил помогать. И поэтому я из всех, все, что сейчас у меня, вот главное – помочь. Помочь всем, что, чем я могу. Вот поэтому я и стала успешным педагогом, потому что я без конца помогаю, помогаю и помогаю.
Кожна хвилина життя дитини у школі, дошкільному та позашкільному навчальних закладах перебуває під надійною увагою педагога. Від талановитого вчителя до творчої дитини один крок, та лежить він у площині щоденної наполегливої праці від першої зустрічі до випускного вечора.
З перших днів роботи в школі я відчула, що ця професія, професія вчителя, і, а саме вчителя музики, це моє покликання. Я е, своє завдання бачу, своє, керуюсь таким, таким творчим, такими принципами в своїй, в своїй роботі. Це розвиток творчих здібностей дитини, розвиток особистості дитини засобами українського фольклору і робота з обдарованими дітьми. Запалити, побачити, я глибоко впевнена, що кожна дитина має талант.
І моє покликання – запалити це, побачити, розгледіти цей талант і запалити цю зірочку, яка буде потім гордістю нашої школи і нашого міста. Тому в нашій школі я створила багато колектив, колективів. У нас є колектив, хор «Барвінок», де співає дуже багато дітей, з задоволенням ходять, відвідують заняття і після уроків, і на кожній перерві в кабінеті не, немає такої хвилинки, щоб не було дітей. В школі є, працює фольклорний колектив «Джерело», який ем, є учасником багатьох конкурсів фольклорних, і е, діти з задоволенням виконують українську народну пісню, тому що народна пісня, ем, ну, як відомо, це душа народу. І дитина, яка здатна переживати ті емоції, втілювати їх, передавати, не просто проспівати пісню гарно, чисто, музично, а здатна передати ті емоції і почуття, я глибоко впевнена, що така дитина здатна творити добро і перетворювати світ на краще.
Кожна дитина творча, коли такою її бачить педагог. Віра в успіх завжди окрилює вихованців. Саме тому зустріч із учителем завжди бажана та очікувана.
Дух творчості живе в нашому закладі. Його підтримують талановиті педагоги. Я люблю свою роботу, постійно вчуся, шукаю нові види образотворчої діяльності, якими намагаюся зацікавити дітей. Я люблю дітей, а коли любиш, то бачиш іскру таланту в кожній дитині. Прагну підтримати її порадою, добрим словом, бо слово надихає і творить. Стимулом для творчого розвитку дитини є участь в конкурсах та виставках. Багато моїх вихованців отримують призові місця на конкурсах міського, обласного та всеукраїнського рівня. Я бажаю всім дітям пронести через все життя вогник творчості, який ми запалили в нашому закладі.
Кожен педагог хоче бачити своїх вихованців успішними. Сьогодні актуальним є збереження здоров'я дітей. У місті створено умови для розвитку спортивних нахилів учнів. Ніщо не може стати найвищою нагородою для тренера, окрім високих досягнень його вихованців.
Яркое воспоминание мне запомнилось. Я когда сюда приехал, вот, и повез команду на первенство области. И мы заняли последнее место. На следующий год, когда я повез их в Сквиру, вот, то первая команда заняла первое место, вторая команда заняла третье, и третья команда пятое место заняла. Вот это мне запомнилось. Во-первых, для меня это было новое. Я чуть вырос на Кавказе, вот, кавказский человек. Вот. И мне было интересно, значит, именно вот первый год. Вот.
Вот такой успех у меня. Хотя после и чемпионаты Союза были, я возил, вот, э, тренером сборной Украины был, возил, вот, выигрывали чемпионат Украины, это Советского Союза. Это было не так на душе приятно, как вот это первое здесь. Вот.
Формула успіху завжди складна, оскільки передбачає постійну роботу над собою, пошук нових цікавих методик, які б сприяли творчому навчанню дитини. Саме так працюють вихователі дошкільних навчальних закладів, які для дітей створюють щодня казку.
Ну, перш за все, бути лауреатом – це велика честь представляти дошкілля Борисполя, обличчя нашого дошкілля, тому що всі садочки Борисполя працюють чудово і прекрасно. Особисто для мене це щоденна наполеглива праця, клопітка праця в ім'я дитини, для дитини. І праця не лише моя, а праця всієї моєї дружної сім'ї, моєї команди. Це мої працівники, це батьки діток, які відвідують мій дошкільний заклад. І всі разом ми стараємося для наших діток робити затишок, добро, щоб наші діти сьогодні, завтра, щодня відчували себе щасливими. Тому я дуже вдячна своїй дружній команді за плідну працю, ну і, звичайно, за таке почесне звання лауреата.
Можна проводити моніторинги, різноманітні зрізи та найвищу і найправдивішу оцінку роботи педагога роблять усе ж діти.
Шановні вчителі, дорогі друзі, у цей урочистий день, у день вашого професійного свята, я б хотів би поздоровити вас. Я зичу вам наснаги, творчих злетів, успіхів та е, нових злетів у вашій, звичайно, кар'єрі. За ці одинадцять років, які я навчаюся у ліцеї, я зрозумів, що вчитель – це не просто людина, яка допомагає тобі, а вчитель – це друга мама. Саме вчитель зустрічає тебе із мріями, а потім, коли ти виходиш із школи, ти вже йдеш звідти із цілями і, звичайно, виконуєш їх. Я думаю, завдяки вчителям України наша держава може стати саме однією із найосвіченіших у Європі та у світі. Дякую вам та зі святом!
В цей день я складаю величезні слова щирої подяки. Хочу побажати вам в першу чергу здоров'я, наснаги та творчого процвітання. І, звичайно, дуже вам дякуємо за все, що ви нам надали.
Тож нехай успішною буде дорога вчителя до дитини, бо вона освячена благословенням небес та любов'ю. Зі святом, дорогі працівники освіти!